Від дисципліни та характеру у спорті високих досягнень успіх іноді може залежати не менше, ніж від технічних навичок або таланту загалом. Без правильного менталітету усі твої фізичні, тактичні і технічні переваги можуть помножитися на нуль, згубивши шалений потенціал. На професійному рівні потрібно дуже обережно маневрувати між необхідними межами, відстоювати себе і при цьому не зійти з розуму від слави, уваги та грошей. Навіть важко порахувати, скільки талановитих гравців навіть не наблизились до свого прайму через проблеми із поведінкою. Балотеллі, Касано, Погба або навіть той таки Неймар. І цей список із відомих імен можна продовжувати до завтра. Скоро до них може приєднатися черговий талановитий футболіст, який буквально ламає собі кар'єру уже не перший рік. Але шанс одуматися в нього ще є. Ви на каналі XSPORT, сьогодні говоримо про Осімхена. Отож, через кілька місяців Віктору Осімхену виконується 27 років. За ідеєю, десь саме тут центральний нападник повинен досягти свого піку і якийсь час на ньому протриматися. Нігерієць же замість найбільшого виклику у своєму житті переходить у Галатасарай, за який вже відіграв сезон 24-25 на правах оренди. За останні 2 роки його ринкова вартість обвалилася майже удвічі – від 120 до 70 мільйонів євро. Але чи пояснюється цей регрес футбольною точкою зору? Ні, Осімхен не здався і досі стабільно забиває багато. 73 матчі і 54 голи у клубах за ті 2 роки, що цінник нападника летить униз. І було ще 11 голів за збірну. Статистика шикарна. І з подібними показниками спокійно можна розраховувати на інтерес головних клубів Європи. І найцікавіше, що інтерес присутній. До Віктора придивляються ПСЖ, Ювентус, Челсі, МЮ, Арсенал і ряд інших клубів, включаючи саудівців, куди ж ми зараз без них. Але сам нігерієць зовсім не сприяв реалізації власних амбіцій, які, очевидно, у нього є. Осімхен жахливо взаємодіє і взаємодіяв із Наполі. Коли неаполітанці за безпосередньої участі нападника завоювали довгоочікуване скудетто, місто обожнювало Віктора. Одна місцева відома кондитерська навіть робила торти, присвячені африканцеві, з декором у вигляді фірмової маски футболіста і присипкою, що імітує його зачіску. Тоді він дійсно отримав шалену любов. 32 матчі в серії А і 31 результативна дія, італійська золота бутса і історичне чемпіонство. Взагалі такі вступні дані дозволяють претендувати на статус легенди клубу, але цими шансами потрібно було розпорядитися, чого Осімхена зробити не вийшло. Віктор буянив, бив журналістів, ображався на Наполі через відео у соціальних мережах, прибирав з профілів будь-які згадки про команду, сварився з керівництвом і показово не вітався з одноклубниками. І це серйозно. Є відео, на якому партнери тягнуться за рукостисканням і отримують відповідь тотальний ігнор. Хоча на тлі спроби подати у суд на неаполітанців, усе сказано раніше, це лише квіточки. Справа у тому самому відомому ролику, який опублікували в аккаунті клубу у TikTok. Правда, він був дивний, але все ж таки жартівливим. Там висміювали Віктора, який випрошував у судді пенальті, а потім і одноклубників, щоб його пробити. І після цього не реалізував спробу. Жарт був недоречний? Можливо, так, але точно не привід, щоб подавати до суду на свою команду. Те, що сьогодні сталося на офіційній сторінці Наполі в TikTok, неприйнятно. Відео, яке висміює Віктора, спочатку було оприлюднено, а потім із запізненням видалено.
Це серйозний інцидент, який задає шкоди футболісту і погіршує ситуацію, коли щодо Віктора влаштовують розбірки у пресі. Ми залишаємо собою право ініціювати судовий розгляд і будь-яку корисну ініціативу для Віктора. Таку заяву зробив агент футболіста Роберто Календа. Але давайте не забувати, хто керує Наполі. Епатажний президент Ауреліо Де Лаурентіс відомий своєю непоступливістю і, в принципі, поганим характером. Але все ж таки у Ігуаїна, Кавані або Кулібалі та інших, тим не менше, якось вийшло піти на підвищення із цієї команди. А Осімхен натурально ворогує із клубом. Навіщо? Незрозуміло. Адже в його ж інтересах домовитися і з вигодою для себе розійтися. Не дивно, що топ-клуби не доходять до конкретики у розмовах з нігерійцем і швидко відмовляються від його трансферу. Але по суті його і не відпустили б в елітну лігу із такою історією взаємин із Наполі. Ось і доводиться у найважливіший момент кар'єри перебиратися до Стамбулу. І то з величезними труднощами. Галатасарай має заплатити 75 мільйонів євро і повинен буде відправити у Неаполь 10% із майбутнього перепродажу. А ще обіцяє не відпускати Осімхена в інші команди з Італії. Тут у виграші, в принципі, всі, крім самого Віктора. Наполі відмінно заробив і навчився існувати без африканця, і вже навіть взяли одне золото. А турки забрали одного із кращих нападників світу. Будь Осімхен хоча б трошки менш норовливим, футбольний світ давно знав би фантастичного нападника в його обличчі. Не у рамках одного-двох сезонів, а на постійній основі. Адже його таланту і виконавських якостей достатньо для цього. Він точно буде забивати багато у Стамбулі, але це явно не межа його мрій. Його амбіції були більшими. А тепер він у кращому випадку стане лише першим хлопцем на селі. На цьому все. Ставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, а також в коментарях напишіть, як ви вважаєте, які гравці в історії футболу були ще більш недооціненими через свою поведінку і не змогли реалізувати себе. Буде цікаво почитати ваші приклади. До нових зустрічей!